Полеглим героям-білоцерківцям, які загинули з початку повномасштабної війни, присвоїли звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади». Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради. Затверджений список не остаточний, адже його постійно доповнюватимуть. Більшість питань порядку денного сесії стосувались земельних питань. А ось серед важливого продовжили терміни низки програм. Зокрема, надання пільг, забезпечення молочними сумішами дітей, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів, соціальної підтримки осіб з обмеженням життєдіяльності та інші. Крім того, з міської скарбниці депутати виділили кошти комунальним підприємствам «Світанок» та «Комунальник». Останньому 1,5 мільйони на ремонт водопровідних та каналізаційних мереж, а також закупівлю техніки. Ще 340 тисяч, щоб погасити заборгованість перед Білоцерківводою. Підприємству «Світанок» дісталось більше понад 3 мільйони гривень, зокрема на обладнання для фільтраційної станції, встановлення 400 лічильників для малозабезпечених та іншого.
Насправді це дуже важливе і необхідне питання і рішення для мешканців Шкарівки, зокрема і для мешканців Терезине, якщо йде мова саме про ці села. Однак ми підтримуємо це питання, однак врахуйте, будь ласка, в майбутньому, щоб не було дискримінаційної опції по відношенню до інших сіл громади та Білої Церкви. Якщо ми будемо встановлювати ці лічильники для певної соціальної групи мешканців, то, будь ласка, врахуйте, щоб і інші мешканці нашої Білоцерківської громади так само отримали ті лічильники.
Згідно законодавства, ви ж знаєте, що якщо міська рада встановлює лічильники, то відшкодування за ці лічильники буде перекладено в тариф.
Малозабезпеченим поставлять, да. От. А багаті, багаті люди заплатять.
Також під час засідання нагородили понад 70 білоцерківських волонтерів, депутатів та держслужбовців. Дехто з них отримав подяки від Київської обласної ради. Троє – нагрудні знаки за заслуги перед Київщиною, інші – відзнаки міського голови. Серед нагороджених Тетяна Денисова, Іван Павленко, Катерина Возненко, Сергій Богачук, Аліна Рещик, Руслан Поліщук, Світлана Швець, Сергій Гончаров та інші. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.